Утримання території міста у належному санітарному стані – головне завдання комунального підприємства «Послуга». І левова частина роботи підсобних працівників – сезонне прибирання. Восени – це очищення доріг, тротуарів і прилеглих територій від вуличного змету та опалого листя.
Ми місто підготовили за осінній період, ну, на 99%. Всі вулиці, вулиці такі транзитні, 1 травня, Котляревського, Київська, ну, Константинівська, Пирятинська, Ярмаркова. Ми по декілька разів, не за один раз всі вулиці підготовили до зими. Для того, щоб в зимовий період не була змога ну, техніці, спеціальній техніці очищати вулиці нашого міста.
Людмила Журавська говорить, що двірники підприємства працюють за бригадним методом. Зранку наводять лад кожен на закріпленій за ним дільниці, а потім формуються у бригади і прибирають визначені загальні території.
У нас підсобних працівників всього 17. Місто все ми не можемо охватити одночасно, бо мало підсобних працівників. І от у нас застосовується бригадний метод роботи. От на сьогоднішній день дівчата вигрібають цю центральну частину, а мікрорайон Рокітний, там контейнерні майданчики, автозупинки, воєнне містечко сьогодні заплановано, після вітру збирають побутові відходи.
У середу 7 грудня підсобні працівники комунального підприємства «Послуга» проводитимуть прибирання території у 273-му кварталі, говорить Людмила Журавська.